Переваги та недоліки програми. Простота. pepp – це максимально проста інвестиційна програма, яка підходить навіть для новачків в інвестуванні. По суті, вам треба просто зареєструватися на сайті і зробити банківський переказ. Це все. Далі інвестиційна програма робить усі транзакції без вашої участі. Тобто це максимально пасивна інвестиція, яка займає мінімум вашого часу. Гнучкість. Як я вже казала, ця програма є абсолютно добровільною, тобто немає жодних обов'язкових платежів або графіку платежів. Ви можете поповнювати свій інвестиційний рахунок щомісяця на якусь однакову суму, можете робити лише одну транзакцію на рік, або навіть інвестувати певний час, потім зробити перерву і продовжити інвестувати ще через рік або два. Єдине обмеження – це верхній ліміт. В Польщі, наприклад, не можна на такий рахунок перевести більше, ніж 26 тисяч злотих на рік. Це приблизно 6 тисяч євро. Але, звісно, я рекомендую використовувати цей ліміт по максимуму, тому що чим більше коштів ми заощадимо зараз, тим кращий результат і більше коштів в нас буде в майбутньому на пенсії.